Показую рецепт приготування червоної ікри. Витягнули ікру з риби, і що ми робимо? І ось так заливаємо гарячою водою, такою градусів п'ятдесят, напевно, мішочки ось такі з ікрою. Е, що ми посипаємо трішки солькою, даємо там полежати хвилин п'ятнадцять-двадцять, і потім помаленьку починаємо ось так оцю ікру перебирати, роз-, від'єднувати типу її з цього мішочка. Покажу далі, що будемо робити. Ось так вона гарно виглядає вже від'єднана від мішочка. І наступний етап — промивання від таких малешень-, малесеньких таких якихось шкірочок цієї ікри. Ось так виглядає промита ікра. Говорю просто конкретну пропорцію, того що в мене зараз більше ікри, там два кілограми, в когось може бути, там, я не знаю, сімсот грамів чи три кілограми, я не знаю. Просто говорю пропорцію. На один кілограм ікри даємо два літри води тепленької, кип'яченої і даємо сто грам солі простоятись півгодини. Додав відповідну кількість солі, ще бачу, появляються ось такі трішечки ці скориночки, але їх вже особливо не виловиш, не треба сильно на цьому зациклюватись. Півгодинки вона постоїть і далі я буду висушувати. Просолка завершена і отак на друшлячку зараз стіжую воду і буду розстеляти на папері. Але, бачите, все не влазить в друшляк. В друшлячку добре просохла ікра, тому висипавши її на ось цей папір, вона зразу підсохла, почала злипатися. І, і Діна почала її зразу вже збирати ось так в баночки. Стерилізація, дивіться, в мене пройшла. Привіт.
Звати. І мімія.
Дивіться, тут в мене такий...
Оце. А це проєкт.
Це ікра, каже.
А це кракер, де ось.
Це не крокодайл, це ікра.
Ні, я сказала кров.
Отакий в мене класний помічник, дивіться, складає теж в баночку так гарно ікру. М-м-м.
Най.
тринадцять баночок ось таких повненької, повненьких баночок ікри. Ось так ми справились, товариство. Та-дам!